Так, зараз нігтики нафарбую. Мені здається, одної руки буде достатньо. Прям красотка. Так, привіт, Лізуль. А що ти тут робиш? Нігті фарбуєш? Який у нас був договір? Що я фарбую нігті тільки з десяти років. Мам, ти щось сплутала? Мама, мені вже шістнадцять. Ой, ну, скоро буде п'ятнадцять. Ти щось сплутала? Ой, ну вибач, Лі, е, Лізуль. Ну, забула мама, що вже дитка така доросла. Піду гляну, що там мала робить. Тихо так, а страшно заходить. О, привіт. Лєра, а що ти робиш? Мама ж казала, що фарбувати нігті тільки з десяти років. Ладно, пофіг, гляньте, яка в мене манікюр. Леру, Лер, Лі, Лер, глянь, глянь, який в мене манікюр. Мала? Яка ж Лера? Я ж Ліза. Розказуй. Що це за Лера? Теж цікаво послухати. Що це за Лера? Подружка якась нова? Які в неї батьки? Хороші. Хоч би не маньяки. Лера, це, це мама моєї подруги. Мама, це ж твоя подруга. Валерія. Ти просто її завжди Валерія називаєш, а я сказала Лера. А ти Лера, Ліза. Це взагалі-то. А її донька це твоя подружка. Міланка. Так що все. Ну перепутала, що в житті нельзя перепутати, чи що. А манікюрка та заціни, сестричка. Оля, в тебе манікюр, стоп. Так манікюр з десяти років. А тобі тільки то п'ять. І в мене манікюр. І лак є в домі тільки в мене. Та в мами. І то вона мій використовує. Мала, біжи.
Стоп, Маша. Ліза, сиди. Зараз виясним. Чому вона брала твій лак, Ліза? Та хто їй дозволяв фарбувати нігті в майже свої шість років? У мене багато питань. Машуль, розповідиш нам? Ти зрозуміла мене? І щоб більш такого не повторялось. Так. Я спати. Спати піду. Вже не рано. Доброї ночі, Ліза. Доброї ночі, Маша. Люблю всіх. Доброї ночі всім. Ну, наконец-то. Ну все, тепер це точно тільки моя ідилія. В Roblox пограю. В Пінтересті набагато краще. Які же красиві Артем Пивоваров. А як відбудуть зуби? Надо буде глянути. Татушки прикольні. Карельські макіяжі. Так. Не забудь завтра зробити. Тепер треба. Зайдемо в програму. Яку зайти? Pinterest. Та заб'ємо. Як ізбавитися від прищів. Угу. Прикольно. Надо буде глянути. Ну ладно, піду я в ліжко вже лягати.